Я хотів би розпитати якраз про ті сектори оборони, про ті відрізки фронту, які зараз обороняє 93-я бригада «Холодний Яр». Як ситуація змінюється, оскільки дуже багато повідомлень про те, що росіяни активно штурмують і район оборони Костянтинівки, і на Покровському напрямку, ну і там, і там задіяні підрозділи Холодного Яру.
Ну, власне, в Холодний Яр, холодноярівці звикли до таких обставин, тому що з 22-го року наша бригада перебуває на колишньому секторі оборони Бахмута, тому що таке бути на вістрі ворожої атаки, ми розуміємо дуже добре, і наші хлопці навчились з цим справлятись. Ситуація цілком, не хочу, знаєш, перетворюватись на ту людину, яка тобі скаже сталу фразу, що ситуація складна, але контрольована. Але ну, тут інакше ти не видумаєш, тому що ситуація реально складна, деколи надскладна, але шляхом надзусиль наших хлопців і дівчат під хорошим командуванням бригади ми тримаємо свої рубежі. В основному війна зараз – це дронова війна і штурмові групи. І наша бригада ефективно виборює, відстоює кожен метр української землі і знищує ворога, тримаючи позиції. Нещодавно ми були залучені, наша бригада була залучена в деокупацію і окупування російського прориву. Все йде успішно.
От якраз про причини цього прориву говорили і військові публічно, деякі, ті, хто має таку можливість висловлюватися, і оглядачі фронту, що росіяни намагалися знайти такі шпарини у рубежах нашої оборони, якими можна непомітно проникнути от впродовж нічного періоду часу, зокрема, далі за ці рубежі, за фортифікації. І з нашого боку, ну, буквально бракує людей, особового складу в багатьох підрозділах, аби пильнувати, аби тримати щільніше цю лінію оборони. Що можна сказати про цю проблему, зокрема нестачі людей, як її можливо вирішити, тому що, ну, були різні ініціативи за останній час, спрямовані, зокрема, на категорію молодих наших громадян, ну і мобілізація триває так чи інакше. І знову ж таки, наскільки гостро це питання стоїть, от, на твою думку?
Ну, це дуже складна тема для обговорення, як то кажуть. На мою суб'єктивну думку, це питання стоїть дуже гостро, і це питання почалося не вчора. Це все питання впирається в формування резервів, стратегічних резервів нашої країни.
І ясно, що я, мабуть, не знаю жодної бригади, де в мене служить хтось з друзів, де є хоча б там 60% особового складу. Я в першу чергу кажу про укомплектування лінійних батальйонів, про укомплектування піхотних батальйонів, мотопіхотних батальйонів. Всі ті ініціативи, які приймає наш уряд для того, щоб якось змотивувати людей йти в армію, ну, я особисто вважаю малоефективними, тому що, ну, це питання комплексне. Мені здається, що люди просто втратили довіру, втомились, дуже зболені вже довгою війною, і вони просто не бачать, мотивації йти в армію, тому що у нас як такого військового чину в країні немає. Тобто є там певні ініціативи, які дають тобі якісь умовні, ну, там, преференції, так? Але глобально, ну, ті самі 100 тисяч людина у великому місті, там, до прикладу, у Києві, у Одесі, у Львові, ну, в Харкові складніше, але в Харкові також, Дніпрі, може зробити своєю головою, так? На категорія людей, які там 45-55, я думаю, що значною мірою вже використана. Люди, які добровільно, як то кажуть, пішли в армію, які пожили те життя і добровільно йшли в піхоту. Тобто всі ті люди, які пішли в 22-му. Молоде покоління не зацікавлено в війні, воно зніжене якби благами 21-го століття, але в першу чергу, я думаю, проблема в тому, що у кожного нашого громадянина, потенційного рекрута, є хтось у армії, є хтось, з ким він спілкується, можливо, кого підтримує, там, на кого волонтерить. І втомлені солдати часто розповідають речі, які не чують у марафоні, і в першу чергу про, можливо, там, відношення, про бойові умови, про те, що хтось десь там когось обманув. Це все, ну, комплексна проблема. Крім того, на мою думку, то, як у нас відбувається мобілізація в країні, це не є ефективно. Абсолютно не є ефективно і ще більше розділяє наше суспільство на військових і цивільних. І ті самі всі скандали з діями ТЦК, з тою грубістю, з якою вони людей мобілізують. От я з друзями часто говорю, що як людина може любити всім серцем українську державу, якщо це чоловік, якого вдома двоє там дітей чи дитина і дружина, він вийшов за хлібом, його запакували в бусик. Ясно, що всі ці історії – це здебільшого перегиби, так звані, і загалом всі намагаються щось з цим робити. Але на мою суб'єктивну думку, поки у нас не буде конкретних якихось гарантій для військових, термінів служби в першу чергу, тому що в нас в бригаді є багато людей, які служать з 2014 року. Дуже велика кількість кістяк, так званий, сержантів, молодших офіцерів, це люди, які з 22-го року на службі. Вони всі їздять в відпустки, бачать, що країна живе своїм життям і війна в нас не народна. Тому я думаю, що в першу чергу це терміни служби, якісь нормальні соціальні гарантії і людське відношення. Повернути довіру глобально у людей, щоб вони знову, як в 22-му, стояли і оббивали ногами пороги військкоматів, абсолютно можливо. Просто треба над цим працювати і треба людям в першу чергу не брехати, казати правду і ставитись до них шанобливо. І мотивувати їх в армію не кійком, грубо кажучи, а зробити щось таке і ухвалювати такі закони, щоб люди самі захотіли доєднатися до військового чину. Ну, це моя суб'єктивна думка.
Я дякую за таку чесну відповідь. Відразу видно, що ми зачепили серйозну тему, над якою військові багато міркують і обговорюють. Якщо повернутися до теперішнього моменту бойових дій, от хотів би звернутися до тебе як до людини, яка тривалий час у війську, дуже, ми не будемо сказати скільки років, але дуже багато. Які зараз, на твою думку, завдання мають стояти от і перед нашим суспільством, перед українською нацією і військом, оскільки ми зараз бачимо дуже багато міжнародних подій, які спрямовані на те, аби там війну заморозити, поставити на паузу. Зрозуміло, що майже 4 роки повномасштабної війни – це серйозне навантаження на військо, на суспільство, на всіх наших людей. Але ворог нікуди не зник і має плани подальшого поглинання і знищення нашої держави. Сьогодні зустріч, ти знаєш, яка на Алясці, багато в пресі на цю тему роздумів і спекуляцій. Що про це все думають військові і які завдання перед нами мають стояти от на цей місяць, на цей рік, зрештою, тому що очевидно, що війна не завершиться.
Ну, я в своєму житті трошки 2 місяці був дипломатом, скажімо так, тому я можу сказати, що це з колишнього мого життя. Ну, в першу чергу, я не маю жодних думок з приводу цієї зустрічі, тому що я взагалі не вірю в будь-який дипломатичний трек, окрім силового вирішення цього питання. І більшість наших людей, я їх розумію всім серцем, вони дуже втомились, і вони вірять там в Діда Мороза, в Господа Бога, в якусь добру людину, в якогось там, не знаю, розумаху з розумах, який прийде і оцей весь жах з їхнього життя прибере.
Але, ну, щоб менше розстроюватись, ненавидіти життя, якось і так далі, не всіх у всьому звинувачувати, треба прийняти дані, що що б сьогодні не відбулося на Алясці, війна від нас не зникне, Російська Федерація від наших кордонів не зникне, нам з цим жити. І найкраще спочатку поставити собі запитання, чи готові ми жити в новому Ізраїлі, і готуватись до війни на десятиліття, планувати своє життя таким чином, що цей конфлікт, саме конфлікт, він буде різної інтенсивності ще певний період часу. Можливо, півроку, можливо, рік, можливо, 10 років. Можливо, ми перейдемо в якусь фазу таких напіввоєн чи квазівоєн на десятиліття вперед. Тому що Росія – це не тільки Путін. Їхнє імперське єство так чи інакше не зникне. А вони відчули у нас, от, як пес, відчули запах крові, бачать, що в нас зараз проблеми з людьми, на жаль. Що наше суспільство дуже бурхливо реагує на всі ці переговори. І, на мою суб'єктивну думку, Аляска ні до чого не призведе, це якщо проговорювати глобально. А загалом, я просто мабуть, звернувся б до людей і сказав би, що люди, у нас є ми, і крім нас у нас нікого немає. У нас немає союзників. Ми замість того, щоб купувати зброю або шукати зброю, треба думати, як виготовляти зброю. Замість того, щоб шукати якихось партнерів, які нас підтримують і допоможуть, давайте візьмемо за точку нуль те, що ми у нас одні, власне, і сподіватись на побратима зліва справа, як то кажуть, на бути однією сім'єю. От. А те, що Аляска загалом, то це Мюнхенська змова чергова, обговорення України без України, взагалі весь дипломатичний трек, який в нас зараз є з Америкою, я вважаю провальним на рівні держави. І якби в мене був такий доступ, скажімо, я виконував ці, там, не знаю, як дипломат якісь завдання, я вже давно в односторонньому порядку розірвав би дипломатичні відносини з Америкою, тому що, ну, історія циклічна, на жаль. І от Трамп – це Чемберлен 2.0. Всім, ну, люди, діти, які вчили історію про Другу світову, її причини, наслідки і приводи до війни. Ну, вони можуть подивитись, що приблизно буде, якщо намагатись умиротворяти агресора.
Власне, насправді в українців, окрім нас самих і нашої підтримки, ну, скажімо так, майже нікого немає. Є якісь партнери, є підтримка, виділяються пакети оборонної допомоги, але це зовсім не у тому ритмі, не в тому темпі, не в тих обсягах, які потрібні для перемоги над ворогом. Однак українці самі тривалий час вже підтримують своє військо, і сьогодні ми звертаємося до наших глядачів із закликом підтримати 93-ю бригаду «Холодний Яр». Зараз з'явиться QR-код на екрані. Це збір на потужний РЕБ і два інтерактивні столи для командно-спостережного пункту в Донецькій області. Важливе обладнання, яке допоможе координувати бойові дії наших підрозділів на полі бою і захищати наших військових від ворожих дронів. Збір великий, але сьогоднішній наш внесок, я думаю, буде дуже важливим і вагомим для підтримки холодноярівців, військових 93-ї окремої механізованої бригади, які обороняють зараз Костянтинівку і Покровськ. І другові Варягові ми дякуємо надзвичайно за включення, за можливість поспілкуватися і почути думку в минулому дипломата, а сьогодні військового на фронті. Величезна подяка тобі, друже, і до нових зустрічей, до спілкування в ефірі. Дякую, що знайшов сьогодні таку можливість. Сил і успіхів 93-й бригаді «Холодний Яр». Дякую.
Дякую, маю честь.